Щоб ефективно працювати зі зморшками на чолі, потрібно працювати із задньою поверхнею шиї. Спочатку промасажуй пальцями бокові частини. Позвонок не трогай. Далі переходь на потиличні бугри. Зверни увагу на техніку. Твої пальці по шкірі не повинні їздити. Потрібно заглибитися всередину, ніби притиснувши, і проробити таким чином на глибині. Потім ти можеш інтенсивніше попрацювати на цих буграх із фалангами пальців. Коли поставиш ручки на голову, твої великі пальці опиняться позаду в таких ямочках, ретельно круговими рухами, заглиблюючись, пропрацюй в одну і в іншу сторону. І тепер переходь уже безпосередньо до свого чола. Як ти бачиш, ця червона зона на картині отак пов'язана по колу навколо голови, пов'язана із нашими зморшками на лобі. Тепер защипами, перетираючими рухами пророби зону, ніби припіднімаючи м'язи, для того, щоб там запустилась кров, був кровообіг інтенсивний і таким чином прийшло розслаблення. І тепер долонею пройдися плотно, техніка така ж сама, і будь красива.